Добрий день, шановні колеги! Вас вітає методист кіноцентру Веснянки Лепетуха Тетяна. Витоки здібностей і обдаровання дітей на кінчиках їхніх пальців, казав Сухомлинський. Сьогодні ми спробуємо поговорити про нетрадиційний погляд на образотворче мистецтво. Малювання незвичайними матеріалами, оригінальними техніками дозволяє дітям відчути незабутні позитивні емоції. Результат зазвичай дуже ефективний і майже не залежить від вмілості і здібностей. Нетрадиційні способи зображення досить прості за технологією і нагадують гру. Вони несуть не тільки благотворні почуття, так необхідні сьогодні, а й певну корекційну роботу. Нетрадиційні техніки – це поштовх до розвитку уяви, творчості, прояву самостійності, ініціативи, вираження індивідуальності. А зараз я пропоную переглянути майстер-класи від педагогів нашого кіноцентру та наших колег-позашкільників. Зараз ми спробуємо проімпровізувати за допомогою ліногравюри, тому що вона передбачає собою створення унікальних, неповторних ілюстрацій за допомогою готових друкованих форм. Для створення кольорових або чорно-білих композицій необхідний спеціальний лінолеум для ліногравюри. Можна створити ліногравюру за допомогою паперу та дуже м'якого олівця, а потім перенести малюнок на лінолеум. Саме так, як це робить наш викладач Ольга Спірінкова. Головна перевага – один малюнок можна створювати багато разів.
Художники малюють тварин з натури, спостерігаючи за ними у природі або за уявою. Основним завданням є творчість та реалістичність. У декоративно-прикладному мистецтві зображення стилізовані так само, як і у книжках, де художники зображають тварин, схожими на людей, додаючи їх, їм настрій або певний образ. Наш педагог Ганна Мишкова пропонує сьогодні створити стилізований ескіз персонажу для анімаційного фільму в техніці гуашевий декоративний живопис. Сьогодні це киця.
Акриловий живопис, поталь та епоксидна смола. Техніка акрилового живопису швидка, практична і багатогранна. Вона цілком відповідає потребам сучасних художників. Ця техніка відображає темп сучасного життя, у якій швидкість і динамізм характеризують і визначають дії кожної людини. Ця техніка дає можливість створювати об'ємні роботи без будь-яких обмежень. Для вашої уваги робота мініатюри «Воля, сила, краса» в виконанні майстра Катерини Захваткіної, Центру позашкільної освіти Першотравенської міської ради. Графіка. Малюнок – це найдавніший вид графіки. З нього починається зародження образотворчого мистецтва. Витоки малюнку можна знайти у наскельному живописі неоліту, у античному вазописі, середньовічній мініатюрі. Основою для малюнку слугували вологий пісок, пласке каміння, волога глина. Основним засобом створення художнього образу у графіці виступає найпростіший для людини спосіб відтворення побаченого – лінія, штрих, які творять контур предмету або фігури. Катерина Захваткіна пропонує нам додати до малюнка, до художнього образу певний три де ефект. Назва роботи – мініатюра «Сила України жінки». Графіка – малюнок олівцем. Змішана техніка. Що можна зробити за допомогою акрилових фарб та епоксидної смоли? Створити роботу у змішаній техніці за допомогою акрилового живопису та епоксидної смоли. Саме так, як це пропонує нам Катерина Захваткіна, у вас вийде ось така чудова золота рибка.
Живопис аквареллю. Ніжність, прозорість і здатність передавати легкість на папері – це акварель. Саме так передає радість дитинства педагог Катерина Захват. Інтер'єрний живопис. Інтер'єрний живопис – це напрямок живопису, де створюється все для прикрашання внутрішнього інтер'єру. Саме прикрашання і створення затишку в будинку, кімнаті, приміщенні є основним завданням декоративного живопису. На відміну від живопису станкового галерейного, цей вид мистецтва не володіє такою високою художньою та культурною цінністю, що тим не менш не робить його гіршим. Навпаки, до інтер'єрного живопису належить левова частка всього того, що взагалі створюють художники. Союз дизайнера і художника в цьому випадку втілюється як ніде найкраще. Тож пропоную вам переглянути такий варіант інтер'єрного живопису.
Впевнена, що вам сподобались наші майстер-класи. Чекаємо ваші роботи на наших конкурсах. До зустрічі!